Напевно, немає в християнській релігії більш дивного явища, ніж мироточення ікон. І для священиків, і для знавців ікон, і для вчених це явище завжди було предметом суперечок та великих дискусій. Але відповідь на питання про те, чому ж відбувається таке явище, до цих пір і не знайдено. Цілком можливо, що розкрити цю таємницю людство не зможе ніколи. А можливо, й не треба цього робити, адже йдеться про дива. А саме в студентсько-викладацькому храмі преподобного Федора Острозького на іконі Божої Матері виступили краплі. Це явище нещодавно підмітила одна з прихожанок храму. Підійшовши до ікони, жінка побачила краплі в одній частині зображення, які продовжують виступати і до сьогодні. Ікона не є старовинною, проте є особливою. Божа матір з Ісусом на руках зображені у вишиванках. Цю ікону написав художник Юрій Нікітін.
З приводу цієї ситуації, я думаю, що Господь, як то кажуть, він може себе проявляти через різні, ну, матеріальні, скажімо так, предмети храмові, і це, безумовно, не має ніякого відношення до авторства ікони. Я думаю, що якщо з часом з'ясується, що це має якесь відношення до мироточення, то, скоріш за все, це Господь через подібні явища подає нам знаки, і ми повинні їх намагатись зрозуміти.
Рідина, яка виділяється не тільки на іконах, а й на звичайних настінних розписах, схожа на миро. Одні трактують це як добрий знак, але більшість найчастіше згадує засвідчений істориками факт. Неймовірні видіння та явища траплялися перед Першою світовою та Другою світовою війнами. Тетяна Іващук, Павло Невесенко, Олексій Самойлов у ритмі подій.